Сьогодні на вас чекає відразу 5 найсмачніших рецептів майонезу, який приготуємо за всіма правилами. Для цього у високу склянку для блендера виливаємо рослинне масло і додаємо в нього молоко. У мене була оливкова олія, але можна використовувати соняшникову, кунжутну або зробити мікс на свій смак. Головне, щоб вона була ароматна та свіжа. Тепер занурюємо блендер і все змішуємо до утворення дуже гарної густої маси. Молоко обов'язково має бути кімнатної температури. Збиваємо все на високій швидкості. Соус відразу ж на очах буде густіти. Мені дуже подобається цей соус. До речі, ми приготували справжнісінький майонез, але тільки без яєць. Залишилося додати спеції – сіль, чорний мелений перець і можна додати ще гірчицю, наприклад, із цілими зернами. Добре, ще раз все перебиваємо блендером і все готово. Дуже ніжний, густий за консистенцією та неймовірно смачний майонез без яєць готовий. Рекомендую спробувати приготувати, ви точно не пожалкуєте. За смаком не відрізнити від оригіналу, а склад вас приємно здивує. У мене вдома він називається сирним майонезом. Найскладніше в цьому рецепті – це зварити яйця. Варені яйця чистимо, розрізаємо та виймаємо з них жовтки. Білки можна з'їдати, вони не будуть потрібні. Перекладаємо жовтки в невелику ємність і добре розминаємо їх віделкою. Ось так має вийти. Тепер потрібно 3 столові ложки сиру кремообразної текстури. Виливаємо до нього 3 столові ложки кефіру. В мене кефір приблизно 2% жирності. Не беріть занадто знежирений. Висипаємо розтерті жовтки. Ідеально, коли жовтки такі яскраві. Виливаємо лимонний сік, буквально 1-2 чайні ложки. Додаємо сіль та перець за смаком. І тепер за допомогою блендера збиваємо отриману масу. Потрібно всього кілька хвилин, щоб зробити масу однорідною. Додаємо чайну ложку гірчиці і знову добре збиваємо. Ось і все, сирний майонез готовий. Це чудова альтернатива класичному варіанту. Ним можна заправляти салати або подавати до закусок. Він смачний і як окрема страва. За бажанням до такого соусу можна додати часник і зелень, тоді смак стане більш пікантним. Наступний рецепт соусу, який легко замінить майонез, я зазвичай використовую для заправки салату Вальдорф або Цезарь. Наливаємо 4-5 столових ложок оливкової олії, виливаємо 2-3 столові ложки лимонного соку, додаємо чайну ложку діжонської гірчиці, трохи солі за смаком і 3 столові ложки сметани чи йогурту. Виливаємо 2 чайні ложки меду, я трохи його розтопила, щоб було зручніше готувати. Добре все перемішуємо. Готовим соусом заправляємо салат І відразу подаємо до столу. А тепер приготуємо майонез без яєць. Нарешті в мене вийшов просто ідеальний рецепт майонезу і абсолютно без яєць. Він надзвичайно смачний. У чисту і суху ємність виливаємо 150 грам рослинної олії. У мене сьогодні соняшникова, але можна взяти будь-яку. Головне, щоб вона була без різкого вираженого запаху. 150 грам молока жирністю не менше 3,2%. Краще брати жирне молоко, тоді майонез вийде смачніше. І тепер збиватимемо все це міксером або блендером хвилини 4-5. Краще, звичайно, використовувати блендер. Так маса у вас вийде дуже густою і щільною, і на приготування піде менше часу. Але якщо його немає, міксером теж можна зробити чудовий майонез, але він буде трошки рідкіший. Молоко повинно бути прохолодним або холодним, з теплим може не вийти. Збиваємо до отримання однорідної маси, схожої на рідку сметану. Додаємо 1 чайну ложку гірчиці та спеції. У мене це сіль та чорний перець. Знову тепер трохи збиваємо. Для цього рецепту нам знадобиться сік половинки лимона. Лимон, в принципі, можна додавати за смаком. Якщо маленький лимон, візьміть весь. І тепер сік лимона трохи вливаємо в ємність з нашою масою, не перестаючи збивати. У вас просто на очах маса відразу почне ставати більш щільною. Збиваємо ще декілька хвилин, наприкінці додаємо ще 1 чайну ложку гірчиці і збиваємо ще півхвилини. Якщо раптом у вас майонез не загусне, просто дайте йому спокій на кілька хвилин, а потім знову збийте блендером. Або додайте ще трохи лимонного соку. Від кислоти він дуже добре густіє, але не забагато, щоб майонез не вийшов занадто кислим. А ще краще поставити готовий майонез у холодильник на годину чи дві, і він стане більш щільним. У будь-якому випадку у вас вийде дуже смачний і насичений майонез. Тут все залежить від якості та жирності продуктів. Такий майонез просто ідеальний як заправка для будь-яких салатів, і ви з легкістю можете робити ту консистенцію, яка вам потрібна саме зараз. Для деяких страв краще зробити рідку, а для деяких потрібен тільки дуже густий. У будь-якому випадку цей майонез стане чудовою альтернативою магазинному, але переконатися в цьому ви зможете тільки тоді, як самі його спробуєте. А зараз приготуємо найпростіший майонез, який легко можна використовувати замість класичного для заправки салатів. Для цього до сметани треба додати пів чайної ложки чорного меленого перцю та солі і чайну ложку гірчиці. Тут, звичайно, потрібно орієнтуватися на свій смак. Беріть улюблену гірчицю і регулюйте кількість залежно від гостроти, яку хочете отримати. Ось і все, соус готовий. Цим соусом можна заправляти будь-які салати. Якщо після всіх цих рецептів вам все ж таки хочеться класичного домашнього майонезу, тоді цей рецепт для вас. Завжди вдалий швидкий рецепт домашнього майонезу. Основа справжнього майонезу незмінна. Це свіжі яйця і хороша олія. Беремо одно яйце, Додаємо пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. Все добре збиваємо за допомогою блендера чи міксера. Маса має стати однорідною і, звичайно, збільшитися за обсягом. Не перестаючи збивати, потрошку вливаємо рослинну олію. У мене оливкова нерафінована. Мені подобається смак оливкової олії в готовій страві, але можна використовувати і звичайну соняшникову. Додаємо сіль половинки лимона і знову добре збиваємо. Залишилось додати гірчицю. І знову все добре перемішуємо. Ось і все. Наш майонез готовий. Як тільки ви спробуєте цей рецепт, ви точно перестанете купувати майонез в магазині. Використовуйте цей майонез для заправки новорічних салатів та інших страв. А я бажаю вам тільки приємних емоцій, чекатиму на ваші відгуки у коментарях. Для початку підготуємо моркву. Нам треба її запекти. Ріжемо на невеликі частини і загортаємо у фольгу. Відправляємо до духовки на 30 хвилин при температурі 200 градусів. А поки що приготуємо наступні інгредієнти. Беремо одну упаковку плавленого сирку та подрібнюємо на дрібні терці. Висипаємо натертий сирок у глибоку ємність. Тепер беремо яйця. Нам потрібно 3 штучки. Я їх заздалегідь вже відварила і тепер їх треба натерти теж на дрібні терці. Відправляємо яйця у ємність. Тепер часник. Нам потрібно буде 3 великі зубчики. Це закуска гостренька, тому я чеснику не шкодую. Буде дуже смачно. І теж відправляємо до салатника. Викладаємо 1 столову ложку майонезу або сметани, хто як більше любить. І добре все перемішуємо до однорідного стану. Ось і все. Наша закуска вже готова. Залишилося лише гарно оформити. Для цього столовою ложкою набираємо закуску і формуємо кульки. Це будуть наші мандаринки. Розмір мандаринок ви можете робити на свій смак, як більше подобається. У мене будуть ось такі середні, не дуже великі і не дуже маленькі. Викладаємо наші заготовки на дошку або тарілку і відправляємо в морозильну камеру буквально на 5 хвилин. А поки займемося морквою. Вона вже приготувалася і нам треба подрібнити її на терці. Ось що має вийти. Дістаємо наші заготовки та будемо украшати морквою. Мені зручніше це робити ножем. Це все робиться абсолютно нескладно, морква добре пристає до сирних заготовок і добре тримається. Готові мандаринки викладаємо на тарілку і надаємо їм знайомий вигляд. Для цього в центр ставимо запашний чорний перець і ножем робимо ось такі поглиблення по периметру. Ще можна додати маленьку гілочку кропу. Буде дуже красиво. Наша закуска мандаринки готова. Це дуже смачно. Сирна гостра начинка і солодка запечена морквочка. Поєднання, яке мені дуже подобається.
Легка і ситна закуска. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 6 ось таких мандаринок. Як на мене, це чудовий варіант для різноманітності святкового меню. І на столі виглядає дуже гарно, звертаючи на себе увагу. А ви що скажете? Як вам така закуска? Чекатиму вас у коментарях. Па-па!